Вітаємо всіх в ефірі телемарафон «Простір свободи» на D один, четвер, шосте березня, і ми будемо розпочинати. І розпочинати ми будемо з класної сучасної української музики, бо з нами на зв'язку українська співачка, блогерка та інфлюєнсерка Uliana Royce. Вітаємо вас.
Вітаю, рада чутися. Дуже сильно скучила за вами, D один.
Так, так, але ми знаємо, що у вас було дуже-дуже багато цікавих справ. Якби не вони, ми б сто відсотків зустрічалися частіше. <laughs>
сто відсотків.
Так, мені сьогодні хочеться поговорити з вами про дуже-дуже-дуже багато речей, але розпочати все ж таки з музичних проєктів та цікавої вашої співпраці. Бо я знаю, що у ваших кліпах вже знімалися і Назар Грабар, і Островський, Олег Скрипка. А з ким ви ще плануєте знятися у майбутньому?
Знаєте, це е, складне питання, дуже важко на нього мені відповісти, тому що зазвичай е, останнім часом саме я е, вигадую сценарій для своїх відеоробіт і потім вже знаходжу якусь асоціацію з е, чоловіками, яких я хочу бачити в своїх роботах. І поки що мені щастило, що всі вони погоджувались.
Ну, ви ще і обирали таких топових чоловіків, на яких хочеться всім дивитися і дивитися.
Е, ну, вибачте, мені теж хочеться на них дивитися. Тому про е, якісь майбутні роботи і майбутніх чоловіків в моїх відеороботах я сказати не можу, тому що ще сама не знаю. Але сто відсотків воно так само буде гарно і красиво.
Ми будемо на це дуже-дуже чекати і реально, я не знаю, дев'яносто дев'ять відсотків цікавості цього очікування, хто ж це буде. Я гадаю, можна навіть влаштовувати спеціальні тоталізатори і перевіряти потім, хто виграє. Було б дуже цікаво. А також хочеться пого...
Це, до речі, да, вибачте, я переб'ю.
Так.
Це дуже класна ідея, щоб е, робити розіграші подарунків, тому що я дуже часто розігрую подарунків під своїми кліпами в TikTok, е, в Instagram. До речі, можна підписуватись на мої соцмережі, там не тільки інформація про е, майбутні заходи, де мене можна побачити, а також і подарунки.
Так, зробіть, зробіть, я також буду приймати участь, можливо, пощастить. Ну, я гадаю, щасливий випадок, він може бути будь-коли і взагалі будь-ким. Хотіла поговорити з вами про вашу е, пісню «Моє серце» Лами для каверу, яку ви обрали. Дуже цікаво дізнатися, чому саме ця пісня і, можливо, вона має для вас якесь особливе значення.
Ну, я думаю, ви знаєте, що до цього я робила кавер на Моторолу «Восьмий колір». І для мене «Восьмий колір» і «Моє серце» – це пісні з мого дитинства, яке я провела в Маріуполі, тому що я там народилася, я жила там до початку війни, до чотирнадцятого року. І нещодавно, відносно, переслухаючи пісні зі свого дитинства, мені здалося, що е, пісня Лами «Моє серце» повністю описує мої відчуття до мого рідного міста, до е, суму по морю Азовському, на, тому що в нас була квартира, яка з вікнами виходила повністю на море, я бачила його кожен день, і це просто моя душа і зараз мій біль. Я цим кавером хотіла нагадати про те, що окуповані території існують, за них варто боротися, в нас є неймовірна надія на те, що вони повернуться до складу України. І просто пісня «Надія».
Пісня «Надія». А от ваш останній реліз «До біса», там супер емоційний підтекст, просто нереальні. Розкажіть, будь ласка, про що ця пісня та який ви меседж хотіли передати своїм слухачам?
Це моя власна історія мого кохання, коли я була залежна від іншої людини, і вже потім, після курсу психотерапії, я зрозуміла, що до себе такого ставлення я більше не хочу. Я не хочу, щоб мене гайдали на емоційних гойдалках, не хочу, щоб мною маніпулювали, а я це просто приймала до себе. І ця пісня от саме про цей стан, коли ти, ти знаходишся в цьому, але ти ще не до кінця розумієш, що це неправильно, що так не має бути. Тому в пісні немає особливого звільнення від цього. Вона більше націлена на те, що, можливо, інші дівчата, які знаходяться в такому становищі, як колись знаходилась я, вони могли впізнати себе і зрозуміти, що їм є куди піти, є до кого звернутись, є можливість, щоб в житті все стало краще.
Стовідсотково. А скажіть, будь ласка, я ж знаю, що ви нещодавно повернулися з Південної Кореї. Ви так, розкажіть, який ви привезли звідти досвід і взагалі, як мешканці Кореї е, відчувають, напевне, українську культуру, як вони її сприймають, і чи відчували ви особисто від них якусь таку підтримку?
Ну, по-перше, Корея – це була моя мрія вже протягом е, п'яти років, і я, я дуже щаслива, що я змогла туди полетіти. Це була неймовірна подорож, е, все дуже сподобалось. Е, з приводу ставлення до українців, е, в перший же день ми тільки вийшли з літаку, я літала зі своєю подружкою. Ми сідаємо в таксі, щоб доїхати до нашого, е, до нашого апартаментів.
І е, таксіст, чоловік у віці, взагалі не може розмовляти англійською мовою. Я трошки вивчаю корейську, <laughs> зовсім трошки. Я не можу сказати, що я на тому етапі, де я можу спокійно поговорити про погоду, наприклад. <laughs> Поки що мені вистачає тільки, <laughs> як, як мене звуть, скільки мені років і звідки я. Але в нас вийшло поговорити, він дізнався, що ми дівчата з України. Він, вони знають про війну, не тільки він, дуже багато інших людей, яких ми зустрічали, різних, різного віку, розуміють, що у нас відбувається, і це дуже приємно. Вони повністю е, виказують свою підтримку, і їм дуже е, болісно за нас. І, да. А з приводу того, як просто сприймають, те, що я дійсно помітила, що м, європейські люди, білявки <laughs> зі світлою шкірою, вони дивляться. Обережно, типу, не дуже так, як в лоб кажуть, але дивляться. Для них ми цікавинки.
Мені здається, вони стали якимись більш стриманішими, тому що років десять тому в Південній Кореї могли до тебе підійти і можна з вами сфотографуватися, тому що було таке.
А в нас було таке. У нас таке було. Да, в нас було таке, коли ми одягнули ханбоки, це національний одяг, і пішли в палац, історична пам'ятка. І до нас підходили іноземці, японці. <laughs> До нас підходили японці і просили з нами сфотографуватися.
О, тобто все нормально, традиції залишилися. Слухайте, а ви ж зараз працюєте над новим альбомом. Чи очікувати там щось, от те, що ви взяли з Південної Кореї, можливо?
Мені здається, в моїй творчості дуже давно присутня, е, присутнє натхнення від корейської музики, корейської культури, японської культури, тому що мені подобаються обидві ці азійські країни. Е, тому, скоріш за все, так, десь там на периферії <laughs> це точно можна буде почути.
А чи планували ви вже, скільки треків там буде, наприклад?
Е, більше восьми точно. Я ще в процесі написання деяких треків, тому що хочеться написати прям великий альбом, тому що епішки, міні-альбоми в мене вже були, а от зараз треба зробити крок вперед і, і випустити повноцінний великий альбом.
Круто. Ну так, ну це потрібно, мені здається, кожному виконавцю, щоб він такий запалився просто. Слухайте, а чи не плануєте ви там якихось дуетів або колаборацій цікавих? Чи це таємниця?
А це не таємниця, скажу так, що поки що вони не підтверджені, але плануються.
О, це вже цікаво. Не можу з вами не поговорити про наш музикальний всесвіт, про Євробачення. Тому що дуже цікаво дізнатися, чи слідкували ви за відбором, нас відбором на Євробачення, і хто ваш фаворит серед усіх учасників?
Ну, м- моїм фаворитом, звичайно, були молоді, тому що
Боже, я з вами.
ми, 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 ми всі разом з міста Маріуполі, своїх треба підтримувати. Але я дуже задоволена переможцем, я буду вболівати за Україну.
А скажіть, ви не розглядали можливості участі у Євробаченні двадцять двадцять шість, можливо?
Я думаю про це, але ще не впевнена е, на сто відсотків, що саме в наступному році я буду приймати участь.
А якщо б ви при-, якщо б ви приймали участь, чи, можливо, ви планували, знаєте, ввечері там перед сном, в мене був би от, от такий виступ, ось такий номер.
Ну, звичайно, хочеться ж зробити це все велике шоу, е, де і танцори, і бек-вокал, і, можливо, і бенд, але ж знову ж таки є е, це сім людей на сцені. Дуже важко якось зробити щось велике, коли є обмеження.
Ну, це так. Але я вважаю, що коли ви будете на сцені Євробачення, ви нам покажете щось особливе, і я буду на це чекати дуже сильно. Скажіть, будь ласка, у вас зараз, ну, в вашому житті дуже багато музики, і здається, що вона займає весь ваш час. Але ж ми знаємо, що ви навчаєтесь в університеті. І як ви поєднуєте і навчання, і музичну кар'єру? Як вам вдається знайти якусь таку гармонію між всім і все, щоб виходило, все, все, щоб йшло правильно?
Ну, е, мені дуже пощастило, що, по-перше, в мене, м, я зараз на першому курсі магістратури, і сонечко, я зайнята, вибачте, будь ласка. А, да. Я на першому курсі магістратури, і мені пощастило, що в нас скоротили кількість днів, е, е, але години не скоротились. І пощастило, що в мене навчання в першу зміну, тобто з восьмої ранку, а не десь з одинадцятої або вечірня зміна, тому що тоді було б важче. І вранці я на навчанні, а вже пізніше я займаюся своєю роботою, своєю творчістю. Тому поєднувати е, дійсно важко, тому що є дуже велике навантаження в університеті, це університет Тараса Шевченка, е, спеціальність міжнародна економіка.
Ого!
Що... Але там дуже цікаво. В плані е, шоу-бізнес також бізнес, я завжди кажу, і дуже багато розумінь, як працює бізнес і як розвиватися в бізнесі, теж багато.
Ну так, так.
Мені супер.
Ну, це, це круто. Вам треба давати також поради, знаєте, як, як все поєднувати, тому що дуже багато людей, вони намагаються поєднати, в них не виходить, вони опускають руки і зрештою кидають все. Ну, тобто,
А я розповім, ні, е, ну, перший лайфхак, який я можу дати, і він сто відсотків працює, треба вести календар в телефоні, в будь-якому є е, е, Apple календар, Google календар, все що завгодно, все, що знайдете. І просто виставляєте собі і постійно дивитесь календар, що у вас за чим. І розподіляєте це так, щоб не з'їхати з глузду.
от щоб не з'їхати з глузду, це найголовніше.
Тобто про відпочинок треба не забувати.
Також в календар обов'язково заносьте час для відпочинку. Наостанок захотілося запитати у вас про ваші цілі та плани на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік і, можливо, про те, що в цьому році для вас буде у пріоритеті.
Ну, перше і найголовніше — це, напевно, альбом. Я зараз е, активно над ним працюю і дуже хочеться, щоб е, все вийшло так, як я задумала. А із найближчого е, теж в Інстаграм можна буде побачити в мене в цю суботу, восьмого березня, виступ в Ретровілі.
О.
Всіх буду чекати.
Отак от всі святкують, а ви працюєте. Така доля артистів. Ну, а що робити? Але мені здається, що коли артист насолоджується своєю роботою, для нього кожен виступ – це наче свято. Ну так має бути, це ж правда.
Обов'язково.
Дуже вам дякую, що ви до нас доєдналися. З нетерпінням чекаємо на наступні зустрічі, чекаємо альбому і дуже були раді вас бачити.
Навзаєм!
Шановні глядачі, я нагадаю, що у нас у гостях була Uliana Royce, це українська співачка, блогерка та інфлюєнсерка.